Це щось їхав, щось сам про себе психував, драматизував, щось. Ну, і такі дні напружені якісь останні, вчора, сьогодні. І не те, щоб напруження, але, знаєте, якийсь таке внутрішній стан такого напруження, якийсь неприємний, що тільки під вечір там попускає. Оце їхав, ну, напрягався, да, м'яко кажучи, а тут включилась там пісня Лами, там, знаєш, як болить, як вона називається, а потім ще там інші класні пісні ще з моєї юності. Я ж так навіть щось там проностальгував, аж трохи прослізився. І оце думаю, що нахрен ці драми? Ну, взагалі, от скільки не пригадаєш цих там різних драм життєвих, то ну, воно все проходить і все закінчується, і як і не було в основному. І оця от наша історія драматизувати постійно, вона, ну, вона лишня, бо ну, нафіга. Просто навіть в ці моменти, коли там супер ти накручуєш, драматизуєш, можна хоча б ловити себе на думці, що ну, бля, це все закінчиться, все пройде, та і все. Я якраз, до речі, на днях з подругою про це говорив, що оця от, ну, драматизація, от просто скільки ситуацій не пригадаю, щось там хочеш, прям такий рвеш, напрягаєшся, а воно, по суті, можна було б і без цього. Просто тверезо, сухо плануєш, робиш, там вийде, не вийде, рухаєшся, та і все. Тому цікаво так. І зараз так класно, навіть поїхав іншою дорогою, довше, щоб якось понасолоджувати, щоб менше заторів і всього іншого, старими добрими шляхами покататися. Підписуйся.